Акробатика у нашому місті завжди була у великій пошані. Звісно, головна заслуга вагомого розвитку акробатичного жанру належить викладачам відповідного відділення ДЮСШ. Сьогодні ми зустрілися з заслуженим тренером України, старшим тренером відділення акробатики Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи Михайлом Сорочаном. У вересні відділення відзначатиме своє сорокап'ятиріччя. Термін солідний, і Михайло Сорочан стояв біля самого його початку. Як все починалося, як відкрили відділення?
Ну, починали з того, що е, мене запросили сюди в школу працювати після інституту е, акробатом на всі відділення. Значить, така була мечта у Дмитрія Григоровича Крупко, щоб акробат мог працювати з футболістами, з вратарями, просто з футболістами, з легкоатлетами, гребцями. І тут було відділення спортивної акробатики. Ну, результати у них вже були дуже великі, пішли на спад. Тому, коли я прийшов на працювати в перший день, це було п'ятнадцятого серпня, то мені сказали: іди знайомся на відділенні спортивної гімнастики, а вони їхали в Венгрію. Спортивна школа відділення легкої атлетики їхали в Угорщину на змагання.
Угорщину.
Ну, я познайомився, все, почали працювати, і тренери почали увольнятися, звільнятися. Значить, Барченко перейшов в педучилище, зараз педагогічний коледж. Русляченко Людмила Олександрівна переїхала в Сергіївку масажистом і Л Ф К. І так, що на відділенні я лишився один. І год я працював зі спортивною гімнастикою жіночою. От, це було дуже важко, тому що спеціалізованого залу не було, це треба було снаряди. Літом ще ми поставили, вони стояли, а в зимній період всі відділення заходили на спортивний зал, то снаряди в виділені нам дні потрібно було ставити, потім після тренування їх збирати. І в такому смислі це було дуже важко, тому що рядом ще була художня гімнастика, Юлія Івановна Шинкаренко працювала. То в одному залі, коли працюють гімнасти і художня гімнастика, ви знаєте, там літають обручі, літають булави, ну, скакалки ще якось тримали на тому уровні, тримали в руках, а це вилітало, воно летіло в непонятному напрямку, тому було важко.
Ну і якось так було, я спросив у Дмитрія Єгоровича: "Дмитрій Єгорович, а навіщо вам е, спортивна гімнастика, яка не має ніякого результату?" А він мені сказав, говорить, ти бачиш, у нас один танцювальний в, в місті, один танцювальний ансамбль «Дністер». Все, більше нічого немає. Поэтому ми держимо гімнастику як для показових виступів. І я тоді йому пропонував, говорю: "Дмитрій Ігорович, давайте раз для показових виступів, то акробатика в этом, ну, намного краще виглядає на сцені, чим ті спортивні гімнасти". Ну, він якось согласився, а потім було рішення педагогічної ради, що закрити відділення спортивної гімнастики і відкрити акробатику. І от з сімдесят восьмого року ми працюємо на акробатиці. Спочатку я був один тренер, потім якось повернулась до міста моя однокурсниця, на тот момент вона спортивна гімнастка була, но со мною на одному курсі була, Струніна Тетяна Іванівна, і ми починали з нею якось вдвох. Потім, коли пішли перші результати, це в нас появилось декілька жіночих пар, але одна дуже прогресивна. У них різниця у віці була всього лише в два роки. Це Безугленко Світлана і Качанова Тетяна. І десь у вісімдесят другому році вони виконали нормативи мастерів спорту. І були срібними призерами чемпіонату Збройних сил С С С Р.
Цікаво було дізнатися про те, що раніше хореографічні заняття проходили під акомпанемент піаніно. Уявіть, тільки під живу музику. З часом оцифроване покоління вже не знає про такі подробиці. Михайло Олександрович розповів і про вимушений переїзд відділення із старої будівлі. Під час розбудови наприкінці вісімдесятих, початку дев'яностих релігійні приміщення стали віддавати відповідним релігійним громадам.
В цей час в мене був син младший, і я з ним гуляв в тих містах по пустирям. Строїлась одинадцята школа. І директором була назначена Кірсей Марія Івановна. І мені знайомі прораби сказали, що там, що там три спортивних зала, это, у мене зразу піднявся апетит на это. Я підійшов к Марії Івановні, вона, подумав, поміркував, сказала: "Добре, я тобі даю таку можливість, тільки з одними умовами, що ти підеш до мене працювати вчителем фізкультури, і через тебе я буду формувати колектив". Були різні періоди, різні, що То <clears throat> ковер был плохой, а потом было, что э, значит, э, пресований поролон мати, а вони мають таке свойство розлагатися. Тому що поролон должен працювати в двох напрямках, любий поролон. От навіть мебельщики мені таке говорили. А він, коли лежить на підлозі, то працює тільки в одному напрямку, і він постепенно превратився в такі, як коржики, які були приклеєні к полу, і ми лопатами її вигрібали.
Працює тільки в одному напрямку зверху.
Дуже тоді мені в той час допомагав, був в мене колега, вчитель фізкультури, він зараз в Германії проживає, Доніч Віталій Миколайович, він хоч і штангіст, але ми його, я його знав давно, він дуже допомагав.
Доволі часто в нашому місті проводилися змагання також на базі одинадцятої, а вже відомої як сьомої школи. Які були самі відомі такі от чемпіонати або турніри, які ви хочете згадати? Найяскравіші?
Значить, першим ми ще на в синагогі проводили чемпіонат, ну, пер, першість облоно.
Угу.
Тоді була акробатика в Одесі в двох школах і третє «Зеніт» общество. І от перше ми область, обласні змагання провели в синагогі. Потім, коли ми перейшли в цей зал, то чим вони, він знаменит, що ті, що до нас приїжджали, спортсмени, не тільки наші, а ті, в подальшому добивались дуже великих результатів в спорті, були призерами чемпіонатів Європи, мира, миру і так далі. От. То ми навіть окрестили цей зал щасливим, багато хто хотів до нас приїжджати для того, щоб, ну, не для этого, просто їм подобалось здесь місто. Особливо останні чемпіонати. Ми провели чемпіонат пам'яті мого тренера. Він проживав в Одесі, а тренери одесити: "Ні, ми будемо проводити у нас, що це в Білгород-Дністровському і все таке".
Але...
Да. А ми його переіменували на такий турнір, як «Фортеця». От. І к нам, до нас вже приїжджали дуже такі імениті спортсмени з Києва, з Харкова, з Кривого Рога. В подальшому вони от ставали навіть чемпіонами всесвітніх ігор. От остання пара жіноча, яка була з Кривого Рога, вони теж до нас приїжджали. Суми,
Ну, всеукраїнський був турнір.
Ві- Вінниця, да. Даже ми називали його міжнародний, тому що у нас е, Кишиньов і Тирасполь, і Бендери приїжджали.
Молдова.
У дві тисячі третьому году, значить, получается, мій син Сорочан Олексій е, став бронзовим призером серед дорослих е, в чемпіонаті Європи. За це йому було присвоєно звання майстер спорту міжнародного класу. І, до речі, перший в місті. А потім після нього оформили Єрохін, в одинадцятій школі вчився футболіст, е, потім е, Кузнєцов Вітя в декабрі, получается, в грудні. Якось в течение месяца получилось, що вот три, три, да, і через, е, після Нового року десь в січні чи в, в лютому Васі було присвоєно теж міжнародника.
Як повалило.
Е, В дві тисячі п'ятому році жіноча пара, тренер Ломаченко Тетяна Михайлівна, е, Жарняк Єлена і Ломаченко Настя, значить, е, були срібними призерами серед юніорів чемпіонату Європи.
Олена, Анастасія.
Е, В дві тисячі шостому Вова Бойчук, це той е, хлопець, який працював в составі з моїм сином Сорочаном. Е, Коли Альоша закінчив школу, йому предложили в Миколаїв стати в смішану пару, тому що в державі по цьому возрасту дорослої пари не було. І от вони стали і за якихось два-три місяці стали бронзовими призерами. А в дев'яносто шостому році, в дві тисячі шостому році Вова Бойчук е, в Миколаївській четвірці, так як він теж переїхав туди вместе з Альошею, став е, срібним призером чемпіонату миру, світу е, серед дорослих. Значить, е, до речі, він перший із е, всіх от парно-групових видів виконав в одній вправі три тройних сальто. О, даже два в ловлю, це коли нижні ловлять от сюди, не на пол, не на підлогу прийти, а от на руки. Зараз пригають уже многі, а тоді це було как бы перший початок.
Початок становлення.
Да, от этим він прославився. Ну і далі у нас слідуючий состав, це був е, Тетяни Михайловни теж Вересова і Богданова Еларія. Вони були третіми на теж юнацькому чемпіонаті. Потім підросли дві пари, за ними слідом це Тимнохут Катерина і Азарова Анастасія. Це, виходить, сама зв'язна пара в нашому місті, в нашій школі, тому що вони з двох чемпіонатів світу і чемпіонату Європи привезли дві серебряних медалі і бронзову. Вони во Франції в дві тисячі чотирнадцятому році були срібними призерами чемпіонату світу. В дві тисячі п'ятому були срібними призерами чемпіонату Європи. І в дві тисячі шістнадцятому році бронзовим призером, але вже в слідуючій віковій категорії тринадцять дев'ятнадцять були бронзовими призерами. От, і пара Назімова Габелок, вони паралельно йшли, але за счет того, що Габелок була дві тисячі першого року, а то вони на одну категорію їх випередували.
Випередила.
Да. Вони були в чотирнадцятому четвертими на чемпіонаті світу, потім із-за травми вони на Європу не поїхали, а в шістнадцятому році вони були шостими на чемпіонаті світу, виграли путівку на Всесвітні ігри. І от в Польщі проходили в сімнадцятому році Всесвітні ігри, вони стали бронзовими призерами, що дало право їм присвоїти майстрів, заслужених майстрів спорту, а тренер, яка зі мною працює, їй було присвоєно звання заслуженого тренера.
Заслужено.
Тому у нас зараз на відділенні працює два заслужених тренера, і три тренера вищої категорії, останні з першої категорії.
Спостерігаючи за вами, давно вже я в цій праці, в цій сфері, я можу відмітити, що у вас е, неперевершена спортивна форма. Це що, заняття спортом, на вас дивлячись, такий підтягнутий завжди, такий красавчик. Це що, генетика або ви займаєтеся спортом власно самі?
Ну, якщо, якщо дивитись на всіх тренерів, моїх друзів з інших міст, то в деякому, мабуть, і генетика. В мене мама була завжди підтягнута, папа був завжди в одній вісовій категорії. <clears throat> Ну, так як він спортом не займався, то... Але у нас <clears throat> багато треба працювати руками. Тому що якщо навчити дитину, допустим, виконувати те ж, те ж сальто, або фляк, або подвійне сальто, або далі, треба руками їх і підкидувати, і ловити, і перекручувати. І якщо їх вчити силовим елементам, то теж треба багато разів їх Сопроводжувати, коли вони вже починають самі працювати, там вже дуже легко. А коли, а коли, да, коли новичків, то це все на руках переноситься, это, поэтому где-то вона так.
Ви завжди в тонусі, так? На секцію акробатики може записатися дитина будь-якої статі з шести років. Іноді бувають виключення для дітей молодшого року в залежності від посидючості, таланту та виховання. Тренер вважає, що секція взагалі дисциплінує маленьку людину та привчає до відповідальності. Ми не поговорили про вашу родину. Як ви познайомилися з вашою жінкою? Розкажіть про ваших, як залучили до свого виду спорту дітей? Розкажіть мені про вашу родину. Я нічого не знаю про вашу родину.
Ну, жінка в мене вчитель математики в третій школі. Значить, на той час у нас така думка, там в інституті імені Ушинського педагогічному, значить, було чотири відділення. Це фізико-математичний факультет, фізичного виховання, музикально-педагогічний, художньо-графічний. Ну, в художньо-графічному було половина на половину хлопців і дівчат, в музикальному більше дівчат, а на фізичне виховання було більше хлопців. У нас було три групи чоловічі і одна група жіноча. От. А на фізматі там, ну, мабуть, на кожному курсі було два-три хлопці. Остальні всі дівчата. І якось була така привичка, що, ну, типа шутки, що в сім'ї хтось должен бути умним. <laughs>
Ну, і як ви познайомилися?
Вот.
Як у вас почались стосунки?
Ну, познайомились, я знаю, якось так. Я вчився після служби в радянській армії, то у мене був перерив, перед, перед цим я працював два роки на заводі. От. Получився перерив в учобі десь в п'ять років. То коли задали вперше завдання перевести на англійську мову, з англійської мови там на, на російську, то якось самому не сильно хотілося, і я пішов по общежиттю <laughs> шукати, шукати, хто б мені це міг зробити.
<laughs> Шукати допомоги.
І от там я її случайно в одній з кімнат її побачив, і так ми познайомились.
Транслейтер. Так, а що ви хочете сказати своїй жінці, наприклад? Ну, вона ж побачить наше інтерв'ю, ви можете, наприклад, наразі...
Ну, ну, можу. Ну, сказати велике дякую, що вона восприйняла цю професію, тому що професія тренер Е, Всі рахують, що а що то там ти это. Вона дуже важка в тому, що тренер – це та людина, яка, як в пісні співалась, «Трудний день до кінця ти відпрацював, і о завтрашньому дні починаєш мечтати». Получається, що ідучи додому після тренування, ти вже починаєш думки твої, а що ж завтра, а от там воно не вийшло, а там не вийшло, а там это. То це професія дуже творча. І тому тренери іноді бувають дуже ранимі, травм, як, ну, морально. І коли їм получ-, десь виходить, якийсь хтось зашкоджує, то вони можуть десь, ну, не так висказатися, або що, що не те сказати, різко відповісти і все останнє. Ну, я, наприклад, цьому пані розумію, що це просто как бы отражение професії такої, так от где-то.
Ну, ви хочете сказати, що вийти заміж за, за тренера – це складно, тому що багато часу він приділяє саме не родині, а не своїм дітям.
Ну, вона якось, якось так мені сказала була, що я, говорить, якщо б е, мені хтось в школьному віці сказав, що в мене буде чоловік е, тренер і вчитель фізкультури, я б, говорить, наверное, не знаю, що зробила. Даже такої мислі не було в неї о том, що може таке вийти. І ще я хотів би для батьків сказати таку е, річ, що я вже стільки сорок п'ять сорок шість років працюю з гімнастикою, то я не знаю такого випадку, щоб дитина перестала ходити на тренування і стала краще вчитись. Але я знаю дуже багато випадків, коли дитина стала ходити на тренування і стала краще вчитись.
Стала більш дисциплінованою.
Дисциплі... Стала економити час свій. Є такий фізіологічний термін, принцип домінанти, що коли за якихось п'ять-десять хвилин можна зробити більше, чим за часи, проведені, проведені за цією книгою. Тому що все, вся увага акцентується на тому, що йому треба, і часу в нього недостатньо, і дитина швидше усваює. Друга, це перша частина. Друга частина те, що фізіологи доказано, що розвиває у нас вид спорту сложно-координационный називається, относится к этой категории, то розвиває координацію руху, розвиваються умственні способності дитини.
Это не мною сказано, это доказано наукою.
Різниця у дітей Михайла Олександровича – дев'ять років. Старший син працює в економічному відділі обладміністрації, молодший вже з малечку бачив себе акробатом. Іноді батько брав його з собою на тренування, саме на них і закралася мрія пов'язати життя із спортом. Запропонували заслуженому тренеру за традицією звернутися до всіх учнів загалом.
Ми з ними зустрічаємося, переписуємося, переговарюємося. І це дуже важко те, що зараз ця війна.
Ви щаслива людина? Озираючись назад на роки, які ви присвятили дітям, фізичному вихованню дітей, перспективам розвитку, ви можете сказати, що ви прожили так, як ви хотіли, що ви щаслива людина?
Ну, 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 якось бажання завжди опережають <laughs> возможності. Тому, ну, можна, очевидно, так сказати. Я можу сказати те, що мені всю жизнь везло на вчителів. В школі, коли я вчився, були добрі вчителі. Кстати, мій вчитель фізичної культури, який благодаря, благодаря йому я став тим, ким я став, тому що мені подобалось, як він працював, як він з нами проводив тренування і все остальне. На змагання їздили, і в уроки, і все остальне. І я от, в мене була така мечта стати вчителем, не тренером, а вчителем, тому що тоді в понятті в тренер якось у мене в шкільному віці ще не було. Вот. Но батьки в мені бачили чи хірурга, чи інженера в крайньому випадку. Ну так вийшло, як вийшло. А потім, коли я вже в армії був, папа пише, куди хочеш, тільки йди вчись. Ну і я тоді за спокійною душою пішов на цей факультет. Це вид спорту, який дуже красивий. І я не знаю, я його так обрав для себе, тому що мені завжди подобалось ще з дитинства володіти своїм тілом.
Як ви все ж таки мрієте, бачите е, зміну матеріальної бази, на яку, на якій ви працюєте? Що є сам, ну, саме необхідне, що необхідно по-перше зробити?
Ви знаєте, <clears throat> перед війною якось було так, що мер зібрав всіх представників всіх видів спорту в городі, в місті, і розмовляли про, да.
Розмовляли про палац спорту.
І тому що якось була така от розмова, Саша Скалозуб, ну, ми з ним з давніх времен якось Ну, не дружимо, різниця у вікі, але якось ми симпатизуємо друг один одному. Він мені завжди подобався своїм спокійствием, уравновішеністю і... Ну, не в цьому справа. Він сказав, що е, вони збираються робити басейн. А я дивився цей проєкт. І так як мені пощастило в останні роки дуже багато їздити по Європі і далі за Європу, то тот проєкт, що то там нарисували, були на дев'яносто сім, якщо я не ошибаюсь, мільйонів грошей. То так в розговорі я йому сказав, говорю, що ми от їздимо, багато бачимо, як гораздо можна дешевше і більше настроїти этих. Особливо поляки стільки настроїли зараз. У них произошло було таке, от, що коли вони війшли в Євросоюз, то першим, що вони будували, це торгово-розвлекательні центри.
Торговельно-розважальний центр.
Розважальні центри. І вся молодь пішла туди. І спорт у них дуже упав за ті часи. І вони прийшли к такому, розмовляючи з їхніми тренерами, то вони прийшли, що треба строїти бази для того, щоб дітей тепер оттуда забирати з розвлекательних цих центрів і до спортзалів. І тот проект, який ми нарисували, і при допомозі всіх тренерів, кожен висказував свої мислі, що потрібно, що це. Прийшли к тому висновку, що там, ну, получилась би дуже добра база. Я думаю, що навіть в ті часи, яка була в Криму олімпійська база, це було би гораздо краще. Тому що там планувалося зал-арена, де можна було проводити змагання по любому виду спорту. Рядом, практично під одною кришею, був би зал для акробатики сорок на двадцять, тому що ми своїм складом тренерів і кількістю дітей ми переросли цей зал, в якому ми зараз знаходимося. Тут була б дуже добра тренувальна база, тому що було б і один зал, і другий зал, де можна змагання було, і запрошувати і команди мастерів по баскетболу, по волейболу, і там розміри площадки були під футзал. Это тоже сорок на двадцять, це чисто територія площадки з, з обох трибуни, з обох сторін, тому що е, ми от провести змагання, ну зараз війна, карантини були, були, то ми без глядачів проводимо ці змагання, розбиваємо на підгрупи, це не дуже цікаво виходить. А якщо була б та база, то ми могли б навіть запросити такі змагання, як чемпіонат Європи, що воно соответствовало Требов, требуванням, да, да.
Михайло Олександрович – людина, як то кажуть, старого загартування. Такому можна і дитину довірити, і в розвідку піти. Чоловік суворий, але завжди усміхнений. Загалом критика тренера завжди позитивна. Його зауваження – це саме ті штрихи, які необхідні майбутньому акробату. Завдяки їм відточується та удосконалюється спортсмен, його техніка та здібності. Озираючись назад, вже дорослі люди згадують слова тренера, його настанови, допомогу та підтримку. Зараз в Україні війна, але попереду на нас чекає мир. Дякуємо воїнам Збройних сил України за щоденний захист, а тренерам за те, що вони виховують дітей тих, хто зберігає нашу землю, і роблять це гідно. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.